У Калуші за підтримки фундації з Чехії відкрили Центр громадських ініціатив «Вільний простір». Урочисте освячення приміщення у присутності численних гостей відбулося 11 листопада.
Як стверджують організатори Центру громадських ініціатив «Вільний простір», а зокрема його директор Назар Штремих, основна мета центру – це сприяння розвитку громадянського суспільства в місті та районі, підтримка громадських ініціатив та його мешканців.
Сьогодні велике свято. Ми достигли того, що ми нарешті відкриваємо центр громадської ініціативи «Вільний простір». Трошки предісторії. В Калуші, як не секрет, є багато громадських організацій, активних людей, які займаються різними видами діяльності. Хтось виховує молодь та дітей, хтось популяризовує велорух Калущини, хтось займається екологічними проблемами. Ну, цей список можна продовжувати дуже довго. Але ми вирішили об'єднати цих людей, за допомогою чого ми створили, тобто ми створили цей центр, задля чого, щоб ми могли тут разом всі вирішувати свої об'єднані думки, ну, щоб ми думали, тобто реалізовували свої однобачення в реальність. Приміщення це знаходиться, орендує спілка католицької молоді. Коли почули, що ми хочемо зробити такий проект, вони охоче підтримали нашу ідею. І далі розкажу, значить, в світі вітаються хороші ідеї. І таким чином ми виграли міні-грант Островського Павської дієцензійного відділення Карітасу Чеської Республіки, за що ми створили дуже хорошу матеріальну базу, на якій буде працювати сам центр, за допомогою якої буде працювати сам центр.
На відкриття центру завітало багато гостей, зокрема депутат Верховної Ради України Павло Кишкар, який зазначив, що такі центри повинні бути у кожному місті України.
Такий вільний простір має бути насправді в кожному місті. Офіси народного руху, здебільшого ми так починаємо будувати ті вільні простори, є такими. Ми запрошуємо всі громадські ініціативи, всі громадські об'єднання, які мають свої ідеї, там, від прибирання міста, ну, зокрема в Бровари, де я живу, від прибирання міста до якихось жорстких політичних вимог до міської влади, всі у нас чомусь збираються. Так, ну, воно природньо, напевно. Ми ж самі старі в історичному плані. <clears throat> На сході України це здебільшого центри української культури, де на сьогодні ми Запрошуємо вчителів української провадити свою діяльність і підтримувати постійно діючі курси української мови. Чомусь так прив'язалося, що починати відроджувати український Донбас ми вважаємо за правильне через українську мову популяризацію всього українського, популяризацію української релігії, бо там трагедія ціла з наявністю української церкви на Сході. І цю трансформацію ми бачимо саме через ці культурні центри.
Проректор Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького Олег Андрухів теж вважає, що відкриття вільного простору в Калуші є важливим і не тільки для міста.
Мені приємно бути в цьому центрі, який має феноменальну назву «Вільний простір». Стоячи тут, на землі, де народився корифей українства Степан Бандера, я хочу зараз згадати його фразу «П'яний раб не чує брязкоту кайданів». Я зараз не говорю про сп'яніння людського мозку від спиртової отрути, а зараз говорю про те, що дуже багато є людей, які п'янкі від інших думок, не українських думок. Нам ці думки насаджують. Отож, я свято вірю, що ця ініціатива створення Центру громадських ініціатив, перепрошую за тавтологію, «Вільний простір», буде формувати дійсно вільні українські думки, буде будувати в першу чергу Україну для українців.
Освятив приміщення центру та поблагословив на добрі справи його працівників декан Калуської Української греко-католицької церкви, настоятель храму святого архістратига Михаїла, отець Михаїл Бігун.